Беліссимо!
В якій руці покажи, а ну, тестуєш? Дуже близько. Давай.
В якій руці? А?
Тут.
Поїбала. Тебе тільки мінти люблять.
Бо ти підкидаєш.
А чого ти береш не той? Ну,
Ну, це просто пакет був, коротше, це. Я кажу, приходи з
Що якщо я не
Ти моя любов, душу мою гріла. У кафе надія. Тут літає края мертвих птиць, небо закриває, ліпше не тут літає. Я без тебе я без тебе я без тебе, я без тебе.
Любі друзі.
Здається, пару мешків буде мало. Як же вирости без тебе, мамо? Не відпускай мене, життя самого. Я потребую.
Я шукаю магічну таблетку на Згинемо, хай, хай ослаблені, хай не біда, в яку бачу, то хай наближення дай. По мертвих гробах витрабовує повінь, для речіття шлях, я дожив, не дожив, болі життя не жав, досі не долюбив, і не жив, і не жаль, дожив, не дожив, болі життя не жав, досі не долюбив, і не жив, ви ще й дожив, не дожив, всі
Болі життя не жав, досі не долюбив,
і не жив,
і не жаль.
Віктор, привіт. Я от тільки після концерту нашого у Львові. Шкода, що тебе не було, бо я чув, що ти фанат. Я вірю, вірю на слово. Не буду перевіряти підписки в Spotify і так далі. Коротше, що, я бажаю тобі бути здоровим, берегтися. Дякую тобі за захист. І хотілося б тебе, звісно, на концерті побачити. Тому коли буде у тебе якась відпустка, то маяч, може, в нас зійдеться, що ми будемо десь грати.
Павутину підніметься, мене рве на куски моє життя. Вниз.
Покажи сумі біль. Сумі біль.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11, 11.
Мені кажеться, що у тебе з математикою були проблеми.
25, 27, 15 знов. Ну ти красавчик. Ну, все. Це перемога, 2025. Хорош, Юрій Макс, так.
Нічого собі.
15.
І це вже
Дело, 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 дело. Нахуй, нахуй. Ну, сделал, сделал. Я заебался просто. Не, ну сделал, сделал.
Що робити у Львові?
Ці два тіпа, коротше, залізли в машину, п'ють гараж, блядь. Тьома мені факи тикає. Але все, в принципі, заєбісь і гарно.
Пахне вітер черемшиною, вечір лагідний добрий, золотою горошиною, сонце котиться за обрій, де рука в руці ходили ми.